Понеділок, як бачите, у нас сьогодні дуже жорсткий такий туман. Ранок такий собі, ну, як нормальний понеділок. І, звичайно, новини погані з України. Ці кончені пилососісти почали знову атакувати Україну. Ну нічого, українці, ми зможемо, ми переможемо. Тут вже нема виходу. Ну а я тим часом виїжджаю в район Чикаго Хайтс, знову той самий маршрут. Буду зараз доставлю дві машинки, які в мене на трейлері. І буду забирати три машинки в Пекін. А потім в Нормалі, Ілліной знову буду забирати два новеньких Рівіани з заводу. Знову їхати на Даллас по тій самій дорозі, де я минулого тижня зламався. Я надіюся, цього разу тією дорогою я проїду дуже спокійно і дуже легенько. Подивіться, який туман. Взагалі ж нічого не видно. Камера, до речі, передає набагато краще, ну якби, чим в реалі я бачу. Ну просто ж неможливо. Так, я знову в Чикаго Хайтс, забираю три машинки. Перша це Chevy Tahoe, новесенька, ух яка грізна. Так, наступну GMC Sierra. Ну і ця. Така сама Сієрка.
Ну і ось фінальний результат. От так ми загружаємось і будемо виїжджати. До речі, сьогодні мусив би тут бути ще мій друг, який буде грузитися в такі самі машинки, в то саме місце, а потім ми з ним разом їдемо на завод Рівіаном. Я забираю два, він забирає два. Але хто рано встає, тому Бог подає. Я вже тут, а він ще десь доїжджає. Можливо, поки я загружу ці всі стрепи, він під'їде і ми з ним познайомимось. Це Дімончик, він такий дядько крепкий, бодібілдер. О, так що, але чуть-чуть довго запрягає. Ну нічого, думаю, він скоро під'їде. Він Дімон так і не приїхав, а я вже загрузився і виїжджаю. Так що, надіюсь, він мене якось дожене на інших ділянках нашого маршруту, бо з ним у нас всі сьогодні стопи однакові. Загрузка тут, delivery, а потім загрузка Рівіанів в Нормалі, Ілліной, і їдемо вдвох на Даллас на одну ту саму не дилерську, а аукціон Манхейм. Я надіюсь, він дожене. Якщо не сьогодні, то завтра, бо я сьогодні витратив по логбуку більше часу. Тобто завтра десь ми приблизно будемо в однакових годинах виїжджати. Увага, увага! Undercover, undercover, undercover. Ото, до речі, був поліцейський, тут називається undercover. Тобто в нього машина без опізнавальних знаків, максимум, що може бути, то це номера, де МП написано або щось подібне, типу поліція і так далі, і так далі. Хто живе в Америці, то може розрізнити ці номера. А так їде така звична машинка і шукає. Про таке я чув, таке я бачив в Польщі, коли я там перебував і жив. І про таке чув, що буде в Україні. Ну це круто, щоб менше люди гасали, порушували і так далі. Ну я одобряю. Якщо не нарушуєш, то типу тобі все одно, хоч тисячу тих андеркаверів, став, ховай і так далі. До речі, покажу далі. Можливо, не сьогодні, але покажу, як тут ховаються поліцейські. Ховаються. А ви плачете в Україні, що типу, ой, та це незаконно і так далі. Ну не порушуй. Чому ти порушуєш? Чому ти порушуєш і вважаєш, що це законно? А коли поліція ховається, щоб тебе піймати, то це незаконно. Не порушуй. І поліція не буде ховатись.
Так, значить, проїхав я на розгрузку. Туди GMC Buick у мене йде оце два пікапи, бо вони GMC, а ще від Тахо йде на дилерську Тахо сюди. Ну, люблю такі розгрузочки, бо вони дуже близько одні від одного. Ну, <clears throat> починаємо, викидаємо рампу. Ну, як обично. Кнопка і погнав. У цій роботі, коротше, треба бігати, треба просто бігати, бо час летить. Значить, дві сієрки скинули і доставляємо Тахо на он туди на дилерську. Оп. Оп. О, блін, блін, де кнопка? Придумують цих кнопок. До речі, напишіть в коментарях, подобається вам така коробка передач? Чи краще ручка? А ну давайте. Так. Задня. Here we go. І зняти з паркінгу. Окей, все, поїхав. Так, поставив машинку, зараз чекаю. Мусить перевірити. І так, я знову тутечки буду забирати знову два Рівіна. І Дімон мене доганяє потрошку. Ну, йому ще 1,5 годинки їхати до Пекіна, там, де я скинув уже дві машинки, навіть три. От, летить, летить за мною. Ми мусили бути тут разом, загрузитись, але поки що не. Дімон справляється повільніше. Але летить, молодець, доганяє, тільки що спілкувався. Так, ну а ми проходимо всі чекпоінти і забираємо на Даллас. Ну що, попробуємо, валить чи не валить. Тут, правда, мене можуть так жорстко штрафануть. Але хочеться ж. О, отутечки.
Ну, то в милях, звісно, але набирає нормально так. Електрика, як тролейбус, знаєте, газу дав і пішов. Так, щоб тут такого не зафігачить. І стовбик теж. Я хочу сказати, що оці всі пікапи, які грузять по два пікапи, в них майже всіх реєстрація до 26 тисяч паундів. І виходить, вони їдуть незаконно. Тобто вони порушують закон. Overweight, об'їжджають weigh station и, на які я заїжджаю і так далі. Так що чуваки заробляють як можуть. Ну і от. Ще один треба забрати, ну як завжди. Остання лінія ось там і сьоме місце. А сьоме місце починається ось там в кінці. Тобто йде від першого до сотні. Ну і мені виходить йти он туди по діагоналі в самий кінець. Ну браво, побігли. Так, сімерочка, це наш 539. Забираємо. Я вже знаю, як ці двері відкриваються легко. Треба натиснути. Я не знаю, коротше, як можна бути тупим. Я, в принципі, відношусь до людей нормально, але от, ну таке тупе, блін. Ну лазить не може знайти. Дали йому карту, дали йому все, що треба, локацію. Він не може жодного знайти вена. Я вже два прибіг ось, блін, поставив, підготував документи. Ось, бачите, наклеїв наклеєчку, підписав, заповнив форми. Він іще дундук не може знайти свої вени. Мені треба вона, яка з ним пішла, за ручку повела вени шукати. А я жду, поки вона чекне ці вени, я почну загружати. Ну як можна таким дундуком бути, я не розумію. Короче, мені в наушник сказало, що поліція стоїть за углом. А ну щас побачимо.
Ну, я вже в готелі, буду лягати спати. А Дімон, який зранку мусив зі мною там перевозити певні машини, потім поїхати на завод Rivian і забрати, то він попав за пару. Він відставав за мене на 2 години, потім на завод Рівіанів виявилося, що його вени, які він мусить забирати, розряджені. По контракту ми мусимо забрати, коли вен мінімум 80% заряду має. А в нього було один вен 38, інший 8%. І тому його кинули на суперчарджер, і він намагається зарядити і ще сьогодні трошки підтягнутися до мене. Але побачимо. Він зараз відстає на півдня, я в Далласі буду завтра, а він не знаю, чи доїде, чи доїде. Ну що ж, будемо змагатися завтра, можливо, в Далласі і зустрінемося з ним. Тому я йду спати.